За останній час прогортування стрічки в Pinterest я надихнувся. А знаєте, що таке надихнувся? Правильно, це йти і втілювати це в Майнкрафт. І моє натхнення було максимально дивним для мене, тому що мені ніколи, ніколи в житті не подобалась арабська архітектура. І просто в якийсь момент я такий типу, блін, хочу побудувати ось таке в пустелі. Вітаю вас, мене звати Варлек. В моїй голові протягом останнього тижня сиділа дуже нав'язлива думка, що мені треба побудувати щось в стилі арабської архітектури. Що саме я хочу побудувати, не маю конкретної відповіді для вас. Втім, я покажу референси, просто круті фотки, щоб ви мали розуміння, до чого приблизно я хотів би орієнтуватись, коли буду будувати. Ну і даю вам десять секунд, щоб ви вгадали, хто як лошня шукав велику пустелю більш ніж чотири години, а потім ще тридцять хвилин вибирав потрібне місце. Якщо ви подумали, що це я, звісно ні, це не я, це мої підлеглі. Ти це бачиш? Так, я це бачу. Невже ми це знайшли? Нам потрібно негайно сповістити всіх. Так, чим швидше сповістимо, тим швидше будемо будувати. Гайда, йдемо. Будівництво моє почалося з рівняння території. Зараз вона виглядає суцільним кубом, але не слід перейматися, я потім все гарненько, акуратненько зглажу. Для себе я взагалі виділив два головних референси, на які я орієнтувався. Бо ті фотографії, які я вам показував вище, для мене слугували таким наче надихачем вайба. Це сказав, ти що? Далі по моєму плану будівництва, якого немає, звісно ж, іде фундамент, який поклав початок будівництва. Чесно, взагалі не знав на той момент, що в мене вийде в кінечному результаті. А зараз ви споглядаєте, як я роблю внутрішню частинку, щоб не тільки одна стіна стояла, а щоб був такий собі коридорчик. Плюс це зробить непоганий такий собі об'єм. Ще з шейдерами це буде виглядати просто бомбічно. Тут розпочинається повний політ фантазій. Сказати те, що я не знав, як гарно зробити головну частину, це нічого не сказати. Але дякуючи тим прекрасним референсам, я старався повторяти за ними, і мені це реально полегшило роботу. Чому береза? Чому ти будуєш з берези? Ну, по-перше, це макет. І береза в майбутньому буде зустрічатись набагато рідше. Я думав макет робити із пісковика, але знаєте, він би губився на фоні пустелі, бо по кольорам вони майже ідентичні. Тому моє рішення впало саме на березу. Взагалі, моя ідея полягала саме в будівництві чогось арабського. А як ми знаємо, в їх архітектурі присутні декілька кольорів, а саме білий і пісковий. Але я так подумав, що тоді ця споруда буде виглядати так би мовити сирою, ну і в цілому це не дуже привабливо саме в реаліях Майнкрафт, бо блоки будуть дуже сильно зливатися з пустелею. Тому в майбутньому я буду використовувати більший асортимент блоків, щоб зробити її цікавішою.
І взагалі для себе я відкрив іще глазуровану кераміку, про неї забув сказати, тому що в цьому архітектурному стилі також використовується доволі часто, до речі, використовується саме глазурована кераміка. Я довгий час грався з цими трубами, вони чомусь стояли дивно. Та не по канону. Проте, врешті-решт, я вгамувався та зробив їх як на фото. І вже почав робити якісь натяки на екстер'єр цього храму чи палацу. Купол – це те, що задає інтонацію всьому подальшому будівництву саме в цій архітектурі. Тому з ним треба максимально обережно. Я трішечки напортачив, і мені довелось розширювати цю частинку на два блоки. І знаєте, два блоки конкретно так все порішали. Ммм, це золоті купола. Ну, довго вони не прожили, і я їх пофарбував у білий. Скажу вам, що форма майбутнього будинку вже так вифарбовується нормально. Але що ж я забув? Правильно, головний вхід. Навіщо головний вхід, коли можна зайти з будь-якої сторони? Справа в тому, щоб збалансувати між собою мої архітектурні кубики Лего, тобто частинки будинку, мені потрібна передня частина трішки більша, щоб візуально ми могли бачити баланс між зоною з арками та головною частиною. За рахунок деталізації паттернами із головної будівлі мені вдасться зробити імітацію чудового переходу знизу до верху. Нарешті мої руки дібралися до арок, і їм я зробив характерну для арок в такій архітектурі форму. Ну і просто скопіював і вставив то все на інше. Все ж моє око естета не втрималося, і я трохи згладив місцевість, щоб переходи були не настільки різкими. Вітайте Варлека, який будує, бо він вирішив розфарбувати будинок. Ці труби в мене отримали теракотове забарвлення, а посередині я зробив те, чим я горжусь. Я використав синю глазуровану кераміку. І це було моє найкраще рішення, тому що мені настільки сподобалось поєднання цих кольорів, що в той момент я реально гордився собою, бо, дякуючи рандому, для себе відкрив нове круте поєднання кольорів. До речі, відкрив я не тільки поєднання крутих кольорів, а й ще свій магазинчик скінів. Відтепер він офіційно існує в телеграм-каналі Warlek Skins, де ви зможете ознайомитись з прайсом і також знайти відповіді на свої запитання. Як, наприклад, навіщо вам скін? У послуги Warlek Skins також входить малювання нового скіна, скін в стилі Барбонес або скін у стилі Кавай. Тож я затягувати не буду, тому посиланнячко на магазин шукайте в описі під цим відео. А я вже роблю дизайн для колон. До речі, це ж правильна назва. Дизайн я старався робити приблизним, як на вже відомому вам референсі. Чомусь мені дуже стала імпонувати така ідея з цими закритими дворами. Ні, справді, мені дуже почала імпонувати ця ідея з дворами. Це просто по-райськи виглядає. Можливо, мій мозок просто це сприймає як офігенний контраст, типу в сухій пустелі знаходиться такий наче оазис, а біля нього майже завжди є ставочок або фонтанчик. З рослинністю я не спішив, її я зроблю майже в самому кінці.
А ось озерце чи ставок. Господи, як оцю штуку, як оцю водойму називати? Будь ласка, відпишіть в коментарі, бо до кінця відео я так і не зрозумів. Так ось, озерце я вже почав робити. До речі, на дні буде також моя улюблена глазурована кераміка. Як на мене, нижні арки взагалі не виділялись і, можна сказати, взливались з пустелею. Ну і я перефарбував їх у біленький колір. І стало виглядати справді краще. Поки я будую, хочу вам розповісти доволі цікаву та важливу новину. Можливо, хтось помітив, що я став випускати відео рідше. Взагалі, перші декілька місяців існування мого каналу я викладав відео щотижня, тобто один раз на сім днів. З часом я зрозумів, що за цей проміжок часу я тупо не встигаю робити адекватні відео. З більш продуманим сценарієм, більшою підготовкою до відео і трохи порозмисливши над цим, я зробив інтервал в десять-дванадцять днів. Здавалось би, Варлику, що тобі, десять днів не вистачить, щоб зробити відео? Ну, якщо ж я вам це кажу, значить мені не вистачило. Відпочиваю від монтажу, сценарію і так далі я приблизно чотири-три дні. Тому що в мене весь інший час займає створення відео. Проте не вважайте це як мою неприязнь до монтажу, та й в цілому до створення відео. Мені справді подобається робити відео, подобається монтувати, знімати різні кадри, робити ті ж самі прев'ю. Ну, правда, це трохи пам'яті жере на ноуті, но то дрібниці. Ближче до суті скажу, в якийсь момент я просто зрозумів, що так продовжувати не можу. Об'єктивно, мій канал не є каналом, який приносить мені заробіток. Тобто для людей, яким YouTube приносить заробіток, це можна вважати як їхня повноцінна робота. І вони мають викладати по декілька відео на тиждень, очевидно, щоб заробити кошти. Але для себе я переосмислив створення відео. Я зрозумів, що мені більше імпонує ідея робити відео для себе, тобто не обмежуватись себе якимось рамками, як з тим часом, за який я маю встигнути і зробити відео. Можливо, для Ютубу це і круто, ну, для мене це не дуже. А, звісно ж, зловив себе ще на думці, що якщо продовжу палити відео ось так в такому темпі, то я трішки циво вигорю. Страшне слово, скажу вам. Детальніше про це я вже писав у себе в спільноті YouTube та Телеграмі. Так, тут теж буде реклама мого Телеграму. Насправді, якщо вас цікавить моя особистість, мої думки та періодичні голосові на дві хвилини на якусь різну тему, минула тема це була, до речі, про Atomic Heart, то чекатиму вас у своєму телеграм-каналі Плітки Варлека. Або ж якщо ви чомусь не хочете заходити на мій телеграм, можете це все почитати у моїй спільноті YouTube. Там я теж викладав цей пост. Поки я тут теревенив, Варлек на фоні вже збудував всю головну частину. Ну, окрім інтер'єру. А тут Варлек вже будує дерева. Які дерева взагалі там мали бути, я трішки не уявляв. Але коли я грав в Minecraft Dungeons, я побачив такі кущики. І вони сюди підійшли просто чарівно. Справді, вони б сюди дуже класно підійшли. І я думав десь скачати такий мод на оці кущики. І ще, до речі, мені треба були кувшинчики, як з Майнкрафт один двадцять, но я ж лінивий, мені щось не дуже хотілося це все перестановлювати, плюс на один двадцять іще немає World Edit, тому довелось просто мріяти і викручуватись з ситуації. А ситуація складалась доволі добре, тому що перше дерево, яке я побудував, мені прям сподобалось. І по формі, і по висоті, тому що я боявся зробити якесь дуже високе та масивне дерево. А, і ще якщо подивитись на цю частинку перед храмом, то там я вирішив не робити ось ці дерева масивні, бо вони просто перекриватимуть храм. Я вже закінчив друге дерево і почав робити зелень під ним. Ну і заодно вирішив зробити невеличкий декор посеред арок. Ще я зробив невеличкі водойми під вікнами. Я не знаю навіщо. А до речі, ви знали, що на сходи з водою можна ставити латаття? Мені здається, це прикольно. Ну і дивіться, які в мене прикольні дерева вийшли. Інтер'єр всередині я старався робити схожим, як у реальних арабських будівлях. Ось вам і килими. Багато килимів. Ось вам і подушки на землі, ширми. Глечики, на жаль, я не зроблю, просто уявіть, що вони там є. Ну, до речі, я їх старався замінити горщиками звичайними, <laughs> але щось воно виглядає так собі. Ну і об'єктивно оцінивши все, що в мене склалося, я можу сказати, що так, все готово. Що ж можу сказати? Я не впевнений, наскільки я дотримався саме цього арабського стилю. Мені чомусь здається, що тут трохи віддає якусь античністю навіть. До речі, цю будівлю можна трішечки перелаштувати, і вона буде слугувати як повноцінна база. Я чомусь думаю, що вам сподобався проведений час разом зі мною. Якщо ж ви додивились до цього моменту, в честь вас я назву рибку та пущу її в ставок. Чи річку. Я реально ще не вигадав, як це називається. Напишіть в коменти, що ви хочете бачити в наступному Відео про будівництво. Можливо, щось пов'язане з джунглями або саваною. І якщо ви бажаєте підтримати мене, підписуйтесь і лайк не забувайте. Зараз десь ось тут на своєму екрані ви можете споглядати мої інші відео по будуванню. У мене все, бувайте!